Літо – улюблена пора року багатьох людей. Коли ми згадуємо про літо, то зазвичай на думку спадає відпочинок біля моря чи річки, милування природою Карпат чи прогулянки в парках. Проте більшість літніх днів ми проводимо у містах, які перетворюються на бетонно-асфальтоване пекло. Чому ж так відбувається? Всім привіт! Ви на каналі Токсичної відмінниці. Мій пінгвінчик із попереднього відео сьогодні прийти не зміг, адже пінгвіни у таку спеку не виживають. На момент запису цього відео в кімнаті майже 30 градусів. Пінгвіни таке не схвалюють. Люди взагалі-то теж, адже аномальна спека негативно впливає на наше самопочуття та стан здоров'я, і найбільше від неї страждають саме жителі великих міст, адже різниця температури у передмісті та місті може сягати 6-12 градусів. Також така різниця може бути і між різними районами міста. Тож давайте розбиратися, чому українські міста такі спекотні. Так чому ж температура в містах на декілька градусів вища? Відповідь, можлива, навіть трохи очевидна – це бетонні забудови. Взагалі, бетон та асфальт краще поглинають температуру, ніж ґрунт, а дощова вода не випаровується і тим самим не допомагає знизити температуру, а потрапляє у міську каналізацію. Зараз на екрані ви можете побачити чітку ілюстрацію того, як відрізняється температура на сонці та в затінку. Отже, чим щільніша забудова у вашому районі та чим менше зелених насаджень, тим сильніше ви будете відчувати літню спеку. На наступних зображеннях, зроблених порталом «Тексти», можна побачити зв'язок між температурою повітря та щільністю зелених насаджень на прикладі Києва, Одеси, Дніпра, Львова та Харкова. Якщо ви хочете розглянути детальніше ці карти, то ви завжди зможете їх знайти в посиланні на джерела в описі під цим відео. На додачу до бетону та асфальту, дахи також добре поглинають тепло, а високі будинки перешкоджають вільному руху повітря у місті. Вихлопні гази автомобілів також сприяють підвищенню температури. Саме ці фактори і призводять до того, що у місті та передмісті може бути така різна температура. Дерева дають нам такий бажаний затінок та прохолоду у спекотні літні дні. Проте політика озеленення в Україні залишає бажати кращого. Нові зелені насадження з'являються напрочуд рідко, а старі поступово вмирають через невдалий догляд комунальників. Всі ви бачили такі кострубато обрізані дерева на вулицях наших міст. До того ж, зазвичай дерева зрізають чи обрізають їм гілки без жодних дозволів чи документів. І до того ж комунальники заробляють на продажі тирси, тож чим більше дерев буде обрізано, тим більше грошей вони зароблять. А при побудові нових житлових кварталів просто зелені зони навіть не закладають. Одним словом, жодного контролю.
Пом'якшити спеку у місті є створення нових та збереження старих зелених насаджень. У Сполучених Штатах Америки часто використовують вертикальні сади та зелені дахи. Проте українцям варто почати хоча б з того, що поставити на облік усю наявну рослинність та посилити контроль за нашими деревами. Звичайно, що створювати нові оазиси посеред бетонної пустелі нам дуже необхідно, і тут в нагоді стають не лише дерева, але й клумби та газони, адже будь-яка неасфальтована поверхня уже допомагає знизити спеку. Хорошою ідеєю буде також і обмеження руху транспорту центром міста та звичайне перефарбовування будинків у більш світлі відтінки. Проте це все питання до влади. Але і пересічні українці можуть долучитися до того, щоб озеленення в їх містах було кращим. Адже саме волонтери і небайдужі люди борються за збереження уже наявних зелених насаджень, наприклад, боротьба за урочище Бичок. Також волонтери <clears throat> і засаджують наші міста новими деревами. Тому не варто перекладати усю відповідальність на владу. Можна долучитися до створювання власного комфорту у літню пору і самому. Нам потрібно ще багато чого зробити, щоб покращити ситуацію зі спекою у наших містах. Тож давайте проговоримо банальні речі, які допоможуть нам хоч трохи від неї врятуватися. З 12 до 16 години з дому краще не виходити взагалі. Але якщо вам дуже треба, то не забувайте про SPF та сонцезахисні окуляри. Пересуватися найкраще буде затінком. Одяг також впливає на наше самопочуття під час спеки. Краще надавати перевагу вільному крою, натуральним тканинам та світлим відтінкам. Рожева панама, як у Олега Псюка, або будь-який інший головний убір також необхідний. Людям із хронічними захворюваннями або особливо із захворюваннями серцево-судинної системи треба мати необхідні ліки при собі, а вологі серветки і вода – це взагалі база. Вдома, якщо ви не маєте кондиціонера чи вентилятора, можна себе охолодити за допомогою того, що намочити свій одяг або, наприклад, простирадло чи постільну білизну. Отже, друзі, сподіваюся, ви не розтанули як морозивко під час перегляду. А якщо ви дивитесь це відео вже не влітку, то знайте, я з минулого вам зараз трохи заздрю. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та діліться в коментарях своїми особистими лайфхаками, як пережити спекотне літо. Бережіть себе та побачимося в наступному відео. Па-па!